Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитися ситуацію, чи не, не змінилося щось стосовно загальної мобілізації чоловіків та жінок. Знаю, що ви робили такий розклад, але сильно прошу. Може, щось помінялося. І, знову ж таки, я вчора побачила супроводжуючу новину, оце ваш е, коментар. Депутатка Інна Совсун висловилася на підтримку мобілізації жінок. Напевно, із-за цього у вас виникло занепокоєння. Нардепка зауважила, що в Конституції записаний обов'язок всіх громадян України захищати її державність. Так, Іночка, вперед, автомат в руки і на танк. В нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу в нас записаний для всіх, наголосила вона. Ну, Інна, покажи приклад. Знову ж кажу, автомат в руки і біжи, стріляй на танк. Так, давайте подивимось. Закон про мобілізацію чоловіків та жінок. Чи є загроза загальної мобілізації жінок згідно цього нового закону? Це ілюзія. Одразу сімка кубків – ілюзія. Ілюзія – погана ідея. Погана ідея. Ну ось король, король мечів. Бачите, він, моя улюблена карта в цій колоді. Ну, яка, е, який солдат жінки? Тільки якщо за бажанням, тільки якщо через підготовку. Але, знову ж таки, по ілюзії це погана ідея. І це ідея, яка не має розвитку. Ну, от, як би тут не ставити карти, карта сімка кубків означає, що це, ну, от якесь марення, тобто це по ілюзії є загроза. Тобто є, це, знаєте, як е, уравнення з багатьма невідомими, рівняння з багатьма невідомими. Ну, згідно сімки е, кубків, тут же ж не видно у всіх кубках, що там знаходиться. Ну, знову ж таки, дивіться, лицар Пентаклів – це карта так, це карта великої праці, але карта це дуже-дуже повільна. І от бачите, він, він не рухається, він стоїть, роз, роздумує, як йому це розпочати. Ну, так само і по ілюзії тут. Тобто вони думають, як от мотивувати жінок. Це, знаєте, це не обов'язково згідно цих карт, я розумію. Вони будуть думати, як мотивувати. Лицар Пентаклів, він працює важко заради грошей. І тому вони Будуть думати, от сімка, е, сімка кубків — це як переможець ілюзорного успіху. Розумієте, вони думають, як би їм змотивувати жінок. Тобто спочатку от вони, оця от Іночка Совсун говорить про обов'язок загальний. Ну, знову ж таки, це погана ідея. Жінка біля кордонів. Жінка біля захищає кордони України, яка, по суті, не є підготовленою і для якої перебування на війні без мотивації, без мотивації буде дуже важким, дуже важким. Тобто він нескінченним є. Десятка мечів, вона перевернута, от це от як не таким важким, але не таким легким, але з наслідками великими. Ну, розумієте, охорона кордонів, якщо жінки там будуть, ну, немотивована людина, жінка, слабка стать, можна так сказати. І, по суті, це буде як обуза в якомусь сенсі. Ну і мій улюблений король. Це карта блазень перевернута. Карта блазень перевернута, імператриця перевернута. Це говорить про те, що ну, це дурість, дурість, яка не має ніякої основи під ногами. Це просто дурість. Знаєте, самі вигадали, але намагають видати бажане за дійсне. Ну і давайте ще подивимося. Тобто я вам можу сказати, що ні. А як буде, як буде взагалі мобілізація жінок буде? Ну, не обов'язково, за бажанням, обов'яз... не примусово. Ну, хто хоче, так. Хто хоче, так. Королева жезлів. Вона має великі амбіції, вона не обмежена, вона войовнича. Вона, це королева вогню. Дев'ятка пентаклів перевернута. Це розпадання, це бажання бути не на самоті. От пряма вона забезпечена, вона одиначка. Перевернута, в неї нема грошей, в неї нема бажання відсиджуватись, наприклад, вдома, як вони, ну, їхніми словами, знаєте, то що вони відсиджуються, там штанці протирають десяті вже дурними законами, то це нормально. Тобто Це і, і розпадання, розпадання, коли багато всього вони приходять. І відлюдник перевернутий. Тобто тут йдеться мова, що не буде, не буде зупинка примусовості. Зупинка примусовості. Тобто тільки за амбіційними бажаннями. Безвихідної ситуації тут не буде. Ну, давайте ще ту королеву відкриємо. Ну, тобто ті, хто вміють і, і хто хоче. За магом ті, які вміють, професійні якісь, ну, військовозобов'язані, скажімо так, і які що якось можуть принести користь на війні, ну, там, куди їх можуть мобілізувати. І то за вибором. За вибором. Карта закохані – це карта вибору. За покликанням душі, за вибором. Тому обов'язкового не буде. Тут, знову ж таки, так як було, так і залишається. Ті, хто вміють щось робити, ті, хто можуть принести користь, ті, або ті, хто хочуть приносити користь. І то, коли вони будуть навчені. Ну, жінок ніхто не кине в окопи. Ніхто. Тільки професійних, якщо вони навчені, якщо вони професійні військові. Ну, от вся от, якби, енергія паж мечів цього розкладу. Тобто, ну, бачите, паж мечів – це дівчинка, маленька дівчинка, яка намагається захищати. Ну, ну, от як можна воювати маленькій дівчинці? Ну, от якщо взяти жінок, я не говорю, що вони маленькі дівчинки, але вони можуть бути безпомічні. Безпомічні. А з іншого боку, ця дівчинка на карті, вона прагне захистити. Вона відчайдушно захищає. Тобто можуть брати таких, які вміють володіти зброєю. Не дивлячись на вік, в такому плані. Ну, так от в мене вийшло. Давайте ще подивимось ту Інну Совсун. А не хоче Інна Совсун піти. Давайте без частини. Інна Совсун. Покажіть мені її. Вісімка пентаклів перевернута. Спокута. Це спокута чогось, що наробили. Тобто <clears throat> відбуття покарання іншим. Але воно перевернуто. Відбуття покарання, воно перевернуто. Тобто вона Вона не розуміє, що вона робить, вона не відчуває, що за свої невмілі дії, за свій непрофесіоналізм вона буде, вона може получити по голові. Получити по голові, ну, скажімо так, через певний якийсь термін. Тобто всі її ці, дивіться, сімка пентаклів, тут ніби як шахрайство йде. Шахрайство. Тобто ця от людина, вона м, видає бажане за дійсне. Вона намагається, ну от за сімкою пентаклів, відтягнути час, вона намагається повернути увагу людей на іншу, на іншу, інший напрямок уваги. Окрім того, вона, знову ж таки, намагається приховати свою непрофесіональність, непрофесіоналізм. Тобто це людина, яка, ну, я, я не пам'ятаю, звідки я її пам'ятаю, от, і мені обличчя її, от я зараз на неї дивлюся, і її ім'я мені дуже-дуже знайоме, дуже знайоме. Вона через певний, через певний проміжок часу вона спливе на шпальти новин, і там спливе якась тема стосовно, ну, якоїсь справи, покарання за яку вона уникнула, оця тьотінька. Пройде якийсь час, вона щось не, ну, кару якусь вона не, не визнавала провину, але вона має отримати покарання. Тобто там була якась ситуація, де вона десь начуділа своїм непрофесіоналізмом, але її за це не покарали. І е, от час, результати її роботи були незадовільні. Того, що щось там була якась схема, схема не дуже чесна. Криза, криза, ну от якось вона от... Тут і, і карта війни, щось було таке зроблено, що нанесла шкоду якійсь, якомусь плануванню щодо війни. Щодо війни. Щось було зупинено, щось було зупинено, якусь активність. Я не знаю, про що йдеться мова. Якщо ви в курсі, то, тобто було зупинена якась тема, яка призвела до стагнації.
Я не знаю, про що це. Можливо, ви знаєте цю тьотіньку. І вона за це ще не відбула покарання. За, по її провиною виникла якась криза. Чи то в війні, чи то в плануванні, чи то в якійсь стратегії. Ну, кудись вона всунула свій, свої окуляри з носом. Тобто якісь були змінені правила. Просувала якісь вона свої правила. Нікому не потрібні. Ну, я не знаю, може ви щось знаєте, що вона зробила. Це щось пов'язано з війною. Чи то з якимось постачанням, чи то з, яки, з якоюсь доставкою, з якимось логістичним шляхом. Ну, от щось таке, що було заплановано, вона якось своїм, своєю, ну, недалекістю, непрофесіоналізмом, вона посприяла в лапках е, зупинці якомусь процесу, пов'язаному з війною. Ну, от якось так. Е, щось було не доведено до кінця. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, про що йдеться мова. Щось мало, як чи то новина, чи то, ну от щось було, щось було вкрадено, вкрадено щось було, якесь розкрадання, щось не дійшло до своєї кінцевої е, точки е, доставки. От щось було вкрадено. І вона була в цьому замішана. Вона скористалася яку, якимось випадком, опинилася в потрібному місці в потрібний час. І от, і тут мова рух грошей, рух, удача. Вона отримала удачу через якогось чоловіка ресурсного, якось, або вона отримала багато статків. Ну, щось незаконне було. Знову ж таки, зупинка процесу, зупинка якогось процесу. Але вона себе не обідала. Щось мало бути спрямоване в одну точку, а вона якось з кимось це перехопила, перерозподілила або якось зарубала і е, за допомогою цього збагатилася. Тому, дивіться, в нас такі люди, які керують країною, є.
Ну, такий в мене получився розклад. Я вас дуже попрошу, напишіть, про що йдеться мова. Я кажу, от вона мені якась знайома, її обличчя і ім'я, хто це така взагалі. Чи то вона якась була секретарка, чи річниця, ну от я не, не пам'ятаю. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Запрошую вас долучитися до мого телеграм-каналу. Ви там зможете дізнаватись всі свіжі новини стосовно виходу мого відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!